Вітаю вас, шановні друзі. Ми продовжуємо говорити про ідеології. Темою нашої сьогоднішньої розмови буде неолібералізм. Ну, ми вже знаємо з вами, що лібералізм – це ідеологія буржуазії. І е, доктрина лібералізму почала формуватися наприкінці сімнадцятого століття і вже в основному сформувалася у вісімнадцятому столітті. Ну, а звичайно, що, як завжди, будь-яка доктрина, от вона спочатку розвивається, а потім вона модернізовується і додається, значить, якісь, додаються якісь компоненти, які її розвивають. І от, відповідно, був собі лібералізм, який сформувався в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. От, а вже в двадцятому столітті він почав формуватися у вигляді неолібералізму. Тобто тут пройшов певний час, соціальна практика, соціальна теорія рухається вперед, і коли ми говоримо про двадцяте століття, то це вже формування ліберальних доктрин, відомих під словом неолібералізм. От. Найхарактерніші концепції цього неолібералізму – це концепції технократичної і плюралістичної демократії. Ось так. Концепцію технократичної демократії започаткували Веблен, Бернхем, Берлі. От, дослідники. Веблен висунув ідею, що в нових соціально-економічних умовах у зв'язку з науково-технічним прогресом влада має перейти до технократів, тобто до інженерів, оскільки головною в суспільстві стає суперечність між, між інженерно-технічною інтелігенцією і бізнесменами, власниками. Тобто технократичний такий підхід. От, і, відповідно, стверджувалося, що в індустріальних країнах відбувається революція менеджерів. Нові технології мають дисциплінувати ліберальну демократію, виділити обов'язки, дисципліну громадян і так далі. Тобто, бачите, ось такі вимоги цікаві. От, Берлі розглядав нову періодизацію розвитку християнської цивілізації, ну, він в основному на європейському такому досвіді. Доктрина плюралістичної демократії була в основному сформульована Морісом Дюверже і Робертом Дарендорфом. От, француз і німець, Німецько-британський дослідник. В основі покладено твердження, яке, що в умовах значної соціальної стратифікації постіндустріального суспільства, волевиявлення громадян і так далі, все це стає результатом вільної гри інтересів, конкуренції різних соціальних груп. І політична влада поділяється, відповідно, між різними системами, системними суб'єктами влади, відбувається певна дифузія політичної влади. От. І є плюралізм групових інтересів. От. Роль держави, на думку представників цієї концепції, полягає в арбітражі. Тобто держава є, значить, таким верховним суддею між соціальними групами. Вона нормує умови вільного доступу до влади, гарантує дотримання правил гри при виборах і так далі. От Дарендорф опрацював теорію політичного конфлікту, тобто ось де конфліктологія, початок двадцятого століття. Дюверже опрацьовував теорію політичних партій, їхню класифікацію. От, і тут ми можемо е, згадати про концепцію теорії еліти. Це Парето, Вільфредо Парето і Гаетано Моска. На відміну від марксистів, вони більше уваги приділяли конфлікту інтересів статусних і престижних груп правлячого класу. Ну, продовжуючи, до речі, тези Макса Вебера, творця соціології. От, Гаетано Моска виступав на позиціях консервативного лібералізму. От ви бачите, що лібералізм вже протягом свого розвитку, протягом еволюції, там почав ділитися на певні напрямки. Він і одразу не був таким єдиним. От, ну, єдині принципи демократичного лібералізму, це зрозуміло. От, але в двадцятому столітті, значить, почали досліджувати, насамперед Моска досліджував еліти з точки зору перетворення їх на закриту спільноту. От, коли закривається еліта, і вони всередині продукують тільки самі себе, там призначають своїх родичів, друзів і так далі. От, а відтак і проблема виродження. От, як в генетиці, коли родичі на родичах одружуються, то рано чи пізно виродження. А тут і таке соціальне виродження він фіксує. От, Роберт Міхелс, скажімо, німецький політолог, висунув ідею про неминуче олігархічне переродження всіх демократичних партій і систем. Тобто, ну, в цьому ж руслі, але він уже партійні аспекти такі, не просто еліту, а партії досліджував. От. А загалом Вже закінчилась в основному боротьба між феодалізмом і капіталізмом на той момент. От, і думки багатьох дослідників Гобсона, Гріна, Хобхаузера, Наумана, Репке, Ойкена, інших дослідників сприяли формуванню концепції нового або соціального лібералізму. От був консервативний лібералізм і соціальний лібералізм. От, формується в цей же час. Так що під впливом марксизму і соціал-демократії окремі принципи класичного лібералізму було переглянуто, модернізовано в бік позитивної ролі держави в соціальному і економічному житті. От, соціологічною основою неолібералізму стали концепції Дюркгейма, Дюгі, Вебера, Парсонса. От, зокрема, тут можна згадати концепцію солідаризму, яку запропонував, запропонував Еміль Дюркгейм. От, потім Макс Вебер розвинув теорію соціальних груп. От, і це дуже важливо було не тільки для соціології, а і для лібералізму як такого. От, він аналізував представницьку демократію, політичне панування, концепцію бюрократії аналізував. От, і тут якраз було сформульовано класичне розуміння політики як такої, в широкому розумінні, що це відносини. Що політика – це відносини, пов'язані із самостійним управлінням різних сфер суспільного життя. От так Макс Вебер вирішував. Талкот Парсонс, представник неолібералізму, знов-таки цікавий чоловік, розвинув теорію суспільної організації, поклавши в основу виокремлення необхідних функцій для існування кожної системи. Започаткував структурно-функціональний підхід до вивчення політичної влади. І тут ми структурно-функціональний метод визрів в політології, і, зокрема, і в публічному управлінні, так що це все дуже важливо. От. Але в цілому, коли ми говоримо про двадцяте століття, то десь там, починаючи із шістдесятих років двадцятого століття, політологи, політологи, аналітики починають говорити про кризу лібералізму, от, пов'язуючи це з певним зниженням авторитету ліберальних партій. Ну, це як такий просто показник, але, в принципі, ми ж розуміємо, що е, був феодалізм, був пік розвитку феодалізму, а потім криза. Е, В капіталізмі те саме. От, і, відповідно, оцей неолібералізм намагався вирішити ці питання. І, відповідно, лібералізм починає, як ідеологічна доктрина, таку собі конвергенцію з іншими ідеологіями. От, і, в принципі, тут уже ми можемо говорити про ліберальний консерватизм, Фрідман досліджував, консервативний лібералізм, Семюельсон. Тут те слово, яке перше, то значить чогось там більше. Да? Ліберальний лібералізм МакГоверн досліджує. От. Ліберальний консерватизм передбачав необхідність існування вільного ринку і забезпечення прав людей розпоряджатися своїм життям. Консервативний лібералізм – потребу в існуванні змішаної економіки, що має бути і державна власність, і бізнесова, і приватна власність. Так? Ліберальний лібералізм декларував необхідність існування великомасштабних урядових видатків на соціальні програми, на соціальні проблеми. От. Так що, бачите, один такий підхід. От. Є і інший підхід, який, скажімо, Дарендорф запропонував в цей же час. От, він пише про економічний лібералізм, лібералізм правової держави, соціал-лібералізм і радикал-лібералізм. Ось такий цікавий підхід, він теж має право на існування, і ми можемо сказати, що представники економічного лібералізму от, е, е, неоднорідні у своїй масі. Е, були ті, хто вважав, що ринок завжди має рацію, так? От, прихильники лібералізму правової держави виступали за збереження результатів реформ, так? От, реалізованих останнім часом, тобто реформатори фактично. Соціал-ліберали вбачали свої завдання в реалізації соціальних прав громадян. Теж зрозуміло. Радикали, радикал-ліберали, виходили з того, що ринкові відносини є наслідком антагонізму між потребами та можливостями їх задовільнити. От. Так що, в принципі, ми можемо концепцію неолібералізму поділити на дві таких течії основних, такі напрямки, я би сказав, так? От, неолібералізм Ну, американці називають це Чикагською школою, так? От, і соціальний лібералізм, це більш європейські такі підходи. От неолібералізм тяжіє до вільного ринку, до мінімального впливу держави та негативного трактування свободи. Тобто, ну, по суті, це економічний консерватизм такий собі у поєднанні з основними положеннями класичного лібералізму, можемо сказати. Соціальний лібералізм, який більше є популярним був, ну, серед європейських вчених, от, займає середні позиції між соціал-демократією і консерватизмом. Бачите, оце стики. На стику наук <laughs> завжди і на стику ідеології теж виникають такі цікаві моменти. От, і соціал-лібералізм орієнтувався на реформізм з правим чи лівим ухилом. От, також в рамках неолібералізму виникла концепція інституціонального лібералізму. В чому полягала ця концепція? Вона полягала в тому, щоб обмежити роль держави, здійснити денаціоналізацію і дерегламентизацію. От, щоб не було таких надмірних прав у держави. От. Але, в принципі, якщо ми говоримо про лібералізм як такий, такі генеральні риси, я би сказав, от, то основні вимоги неолібералів які? До політичної системи має бути справедливість, тобто наявність справедливості, до уряду орієнтація на моральні принципи і цінності. Так що в цілому ми можемо сказати, що неолібералізм як ідеологічна доктрина уже на кінець двадцятого століття пройшов значний шлях розвитку і модернізації і, безумовно, реалізується в діяльності багатьох країн, урядів і відповідних урядових інститутів.